Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми потренуємося з вами виконувати вправи за темою «Непряма мова». Але перед початком давайте пригадаємо, які існують способи передачі мовлення. Їх в нас чотири: пряма мова, непряма мова, цитата та діалог. Що таке пряма мова? Пряма мова – це дослівно передане чуже мовлення. З яких частин складається пряма мова? Це, відповідно, сама пряма мова, також вона може супроводжуватися словами автора. Які розділові знаки використовують при прямій мові? Лапки, двокрапка, тире, коми та інші. Що таке непряма мова? Непряма мова – це те, що переказується іншими людьми. За допомогою чого непряма мова поєднується зі словами автора в цілісне речення. Тут на допомогу нам приходять сполучники що, щоб, чи та інші. Давайте виконаємо з вами вправу шість на сторінці двадцять сім. Нам потрібно переписати речення та розставити розділові знаки. Інтерв'ю світському життю Тіна Кароль розповіла про свій перший заробіток. В поданому реченні присутні всі розділові знаки. Щоб купити собі солодощі в дитинстві, вона колядувала. Тут є сполучник «щоб», який сполучає наше просте речення у складне. Два простих у складне, тому на межі буде стояти кома. Артистка згадує, а далі йде непряма мова, тому ставимо кому, що разом із сусідками обходила всі квартири свого дев'ятиповерхового будинку. Кома. Далі йде дієприслівниковий зворот. Співаючи колядку, нова радість стала. А далі йде пряма мова самої співачки. Тоді я, тому відкриваємо лапки, тоді я навіть не мріяла бути співачкою, кома, оскільки це складне речення. Мені було років сім-вісім, Кому ставимо, тире і закриваємо лапки. Щиро зауважила Тіна. А потім зазначила непряма мова, що вирішила стати артисткою. А, а зараз спробуємо усно з вами переказати анекдот, замінивши пряму мову на непряму. Хворий на операційному столі звертається до хірурга. Скажіть лікарю, чи зможу після операції грати на скрипці? Лікар заспокоїв пацієнта. Зможете. Хворий радісно повідомив. Дивно, а до операції не вмів. Отже, хворий питає свого, свого хірурга на операційному столі, чи зможе він грати на скрипці після операції. Лікар його заспокоїв, що зможе. Хворий радісно повідомив лікарю, що до операції він цього робити не вмів. А зараз в нас вправа, яка буде схожа на домашнє завдання. Вам потрібно знайти вислови відомої особи, виписати ці вислови і ввести їх спочатку в речення з прямою мовою, а потім з непрямою. Наприклад, «Будуй Україну у своєму серці» Олег Скрипка. Це вислів. А ось тепер давайте спробуємо з вами замінити його на пряму мову. В одному інтерв'ю Олег Скрипка сказав, і оформлюємо як пряму мову. Що він сказав? Будуйте Україну у своєму серці. Це буде пряма мова. Тепер спробуємо зробити з неї непряму. В одному інтерв'ю Олег Скрипка сказав, щоб ми будували Україну в своєму серці. Лапки тут зайві. Вислови я вам підібрала, які ми будемо зараз робити на уроці, а ось вдома ви підберете їх собі самостійно. Перший вислів такий. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Борис Грінченко. Пряма мова. Борис Грінченко зауважив. Дві крапки, відкриваємо лапки. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Непряма мова. Борис Грінченко зауважував, що ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ще такий вислів. Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Григорій Сковорода.
Григорій Савич Сковорода – видатний філософ, тому можемо це додати в пряму мову. Філософ Григорій Сковорода писав: тоді лише піз... дві крапки, відкриваємо лапки, тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Закриваємо лапки, ставимо крапку. І непряма мова. Філософ Григорій Сковорода зауважив, що цінність часу пізнається, коли він втрачений. Ще один вислів Лесі Українки. Сором хилитися і долі коритися. Відома поетеса Леся Українка говорила, дві крапки, ставимо лапки. Сором хилитися і долі коритися. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Це буде пряма мова і непряма. Леся Українка зауважила, що сором хилитися і долі треба коритися. На домашнє завдання ви самостійно знайдете вислови відомої особи, три-чотири вислови, та запишете їх спочатку у реченнях з прямою мовою, а потім з непрямою. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!